Після затоплення чергового російського великого десантного корабля «Цезар Куніков» і знищення за різними оцінками третьої або четвертої частини Чорноморського флоту Р Ф, присутність окупантів у морі, це очевидно, зменшується. Чи можливий варіант, що для того, щоб підтримувати оцю свою присутність ворога, він може знімати і перекидувати сюди частини свого, своїх флотів з Балтійського моря, з Північного флоту? Як ви гадаєте?
Можливо, їм би і хотілося, але географія проти. Географія, ну, власне, і цивілізований світ, тому що Росія не дотримується міжнародних конвенцій, а решта країн, на щастя, є дійсно цивілізованими і законослухняними, і підписана концепція Монтре забороняє прохід
Босфор.
Босфором військових кораблів. Отже, не, не, не зможеться. Хіба що з, через Азовське море є такий собі шляшок, так, по якому час від часу окупанти вже випробовують протягувати якісь там кораблики свої. Але це не той потенціал, який може врятувати їх в цьому сенсі. Ну, і зрештою, чим більше підтягнуть, тим більше втратять. І це вони теж усвідомлюють, тому що, ну, як би не підтягували, а втрати не припиняються.